Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 20 населених пунктів Харківщини. Уди, Алісівка, Козача Лопань, Лук'янці, Вовчанськ, Ветеринарне, Дворічна, Іванівка, Сеньківка, Петропавлівка та інші. Окупанти завдавали авіаударів по Круглому Куп'янського району. Близько 11-ї ворог завдав артилерійських ударів по Вовчанську. Зафіксовано не менше 10 влучань, зокрема й на території ринку, де на той момент перебували місцеві цивільні. 61-річна жінка загинула, отримавши мінно-вибухові травми. Ще одна 50-річна жінка зазнала травм.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 20 оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи ДСНС на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не залучались. Близько 11-ї рятувальники з міста Вовчанська були залучені для перевірки місця ворожого обстрілу. Ворог вдарив по середмістю з артилерії. Внаслідок обстрілу окупантів 61-річна цивільна жінка загинула, а 50-річна отримала поранення. Двічі за добу рятувальники надавали допомогу населенню у подоланні паводкових явищ. Вони за допомогою мотопомпи техніки відкачували талу воду з приватних подвір'їв. У селі Мартове Чугуївського району працювали бійці 29-ї частини ДСНС, а у селі Васищеве Харківського – вогнеборці місцевої пожежної команди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 26 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі загарбники обстріляли Селидове Донецької області. За даними голови ОВА, ворог поцілив у житловий будинок. Щонайменше 12 поранених, 3 людини загинули, серед поранених 4 дитини. Пізніше російські війська вдруге за ніч обстріляли Селидове. Пошкоджено корпус лікарні. 45 пацієнтів медзакладу вночі були оперативно евакуйовані до лікарень Покровська і Мирнограда. Загалом внаслідок ударів пошкоджені щонайменше 9 багатоповерхівок, крамниця, аптека і 4 автомобілі. Остаточні цифри ще можуть змінитися, додав голова ОВА. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Дніпропетровську, Донецьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури.
Для оборони Авдіївки та Куп'янська залучать резерви. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він їздив в райони ведення бойових дій на Авдіївському та Куп'янському напрямках. Тож за результатами роботи ухвалено оперативні рішення щодо залучення резервів бойових систем, вогневої підтримки та перегрупування військ і сил на цих напрямках, а також локалізації ворожих сил задля зниження наступального потенціалу окупантів, повідомив Сирський. Генштаб ЗСУ підтверджує знищення корабля «Цезаря Кунікова». Відомо, що Збройні сили України з підрозділами ГУР Міністерства оборони знищили великий десантний корабель окупантів «Цезар Куніков». У момент ураження він перебував в територіальних водах України поблизу Алупки. Сьогодні, 14 лютого, відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн». За даними голови місії України при НАТО Наталії Галібаренко, на зустрічі буде доповідь про постачання F-16 Україні. Військові чиновники із 50 країн зустрінуться, аби обговорити підтримку Україні у боротьбі проти агресора. Спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що наразі не збирається виносити на розгляд підтриманий Сенатом законопроект, що містить допомогу Україні. Про це сказав американський журналіст з посиланням на слова самого Джонсона. За словами медійника, на питання до Джонсона, чи збирається той винести на розгляд в Палаті законопроект Сенату, спікер відповів: «Зараз точно ні. Ми маємо справу з процесом асигнувань. У нас є негайні дедлайни, і саме на цьому зараз зосереджена увага Палати представників», цитує журналіст Майка Джонсона. Фермери з Чехії та інших країн Центральної та Східної Європи планують взяти участь у міжнародній акції протесту 22 лютого. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Організації сільськогосподарського сектору Центральної та Східної Європи ведуть обговорення проблем із ЄС. З понеділка по вівторок у польському Отренбурсичі на околиці Варшави триває зустріч представників сільськогосподарських організацій з Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини, Литви та Латвії.
Великі плями та дуже різкий запах мастильних матеріалів. Так зараз виглядає річка у сквері Стрілка. Все через виток палива з нафтобази у Немишлянському районі. Через обстріл там були пошкоджені ємності, з яких все і вилилось. В результаті надзвичайної ситуації відбулось потрапляння нафтопродуктів в річку Немишля та далі за течією в річки Лопань, Уде, Харків.
На сьогоднішній день вживаються всі заходи, як і комунальними службами, так і профільними службами щодо ліквідації наслідків такої ситуації. На сьогоднішній день ми точно знаємо, що Харківводоканал, який займається постачанням питної води, ця ситуація нас, слава Богу, не затронула, оскільки за руслом річці водовідбір здійснюється вище, ніж місце надзвичайної ситуації. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що масштаб цієї екологічної катастрофи дійсно вражає, оскільки подібного в Харківській області не було. Тому на сьогоднішній день всі оперативні служби, в тому числі комунальне підприємство міста Харкова, роблять все можливе для того, щоб мінімізувати ці наслідки. І взагалі на сьогодні є комплексна комісія обласного рівня, яка вживає всі заходи для того, щоб ліквідувати ці наслідки. Технологічного реагенти, які дозволяють цю нафту збирати, а потім вже йде відбирання цього матеріалу, який в себе всмоктує саме нафту. І всі ці процеси будуть відповідно робитися тільки спеціалізованими службами, які мають відповідні дозволи і ліцензії. Це не звичайна ситуація, і є відповідні організації, їх вже не так багато на території України, які саме будуть займатися профільною ліквідацією наслідків. Наші комунальні служби будуть цьому допомагати. Це вже буде відбуватися найближчим часом. Окремо за дорученням Харківського міського голови Ігоря Терехова була позачергово скликана міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій було прийнято рішення щодо перевірки всіх хімічно небезпечних та вибухонебезпечних об'єктів на території міста Харкова. На сьогоднішній день це 35 об'єктів, які були виявлені. Тому найближчим часом ці перевірки пройдуть з єдиною метою запобігання виникненню надзвичайних ситуацій у майбутньому. Ми ж повинні врахувати те, що ми не можемо зупинити місто на сьогоднішній день, щоб, наприклад, повністю всі нафтобази перестали функціонувати, бо це життєзабезпечення міста. Але в той же час всі вимоги безпеки повинні бути виконані. Тому перша і одна єдина головна мета в нас – це запобігання таких надзвичайних ситуацій у майбутньому. Для цього буде вже на сьогоднішній день створена комісія з різних служб, як і екоінспекції, так і міських комунальних служб, так і ДСНС, працівників Національної поліції. І тому найближчим часом всі ці 35 об'єктів будуть перевірені на предмет виконання вимог чинного законодавства щодо запобігання надзвичайним ситуаціям.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Повільне, але стрімке здорожчання енергоносіїв, блекаути через ворожі обстріли та світовий прогрес дедалі частіше змушують українські міста думати про те, чи не перейти би на альтернативні джерела енергії. Харків в цьому напрямку не просто замислився, а й вже почав втілювати в життя перші пілотні проекти, встановивши на одному з медзакладів міста величезні сонячні панелі. І, як показав досвід, у випадку форс-мажорних обставин, така електростанція може живити лікарню, коли місто залишається без світла. Тому стратегія запровадження зеленої енергетики може стати проривом для міста-мільйонника, переконані фахівці.
Например,
Наприклад, станція метро має величезне депо. І ось на покрівлі цього депо можна встановити сонячні батареї.
станция метро имеет огромное
І тут знову ж таки в чому полягає зелена енергетика?
И вот на крыше этого депо можно установить солнечные батареи.
В тому, що ми від місця отримання цієї енергії до споживача маємо дуже коротку дистанцію.
Тут еще, опять же, в чем заключается
І чим вона коротша, тим вона буде дешевшою.
этой энергетики, что мы от места получения этой энергии имеем
Тобто ми не отримаємо її в одному кінці міста, щоб передати в інший кінець. І поки вона проходить по цим мережам, вона втрачає потужність. І це насправді дорого користуватися цими мережами.
очень короткую дистанцию. И чем она короче, тем
Тому чим коротший шлях від отримання до споживання, тим краще. Тому наш другий напрямок – встановлення сонячних батарей на покрівлях виробництв, на дахах депо, як наслідок можна встановлювати ці сонячні батареї на дахах наших багатоповерхівок.
То есть мы не передаем передаем энергию, потом этого можно на
Це не вирішить повністю потребу будинку, але за попередніми прогнозами 30-50% може потребу дому закрити.
Поэтому чем короче путь от получения до потребления, тем второй
І це вже немало.
Такі ж сонячні станції у Харкові планують встановити і на навчальних закладах. На кожному з таких об'єктів, на яких буде своєрідна міні-електростанція, встановлять лічильники. Тому жителі таких будинків сплачуватимуть за енергоносії за зовсім іншим тарифом.
это
Це не тільки про економію і про зелену енергетику, це ще й про безпеку. Якщо раптом десь світло вимкнули, а в цього будинку є своя сонячна батарея, це значить, що в режимі резервного живлення можна користуватися електрочайниками і так далі, всіма електроприладами, тобто він не випадає зі звичного життя. І чим більше буде таких локальних електростанцій, тим більш комфортніше і безпечніше буде життя в кожному домі.
То есть он
Наступний крок – в Харкові можна встановлювати вітряки, які теж будуть виробляти енергію. Якщо говорити про те, що найблагополучніші в цьому відношенні міста, які знаходяться біля гір чи біля моря, у них це показник 7 балів, а ось у Харкова цей показник 4 бали, тобто чуть вище середнього.
Более комфортно и безопасно жить в каждом. Следующий шаг можно даже устанавливать
У нас є такі місця, де це теж могло би працювати.
І це лише частина з тих всіх ідей і можливостей, кажуть експерти, що може втілити в життя Харків в рамках стратегії і запровадження зеленої енергетики. Ще одним кроком – встановлення у місті акумуляторів, що теж живитимуться за рахунок сонячної енергії.
В первую очередь,
В першу чергу це великі ємності, Такі собі акумулятори, що накопичують енергію.
это
І таким чином, у випадку, якщо пошкоджується якась зі станцій або якісь мережі, вони можуть давати цьому району аби тому чи іншому дому додаткову енергетику. В чому суть, що вона зелена? Суть в тому, що вночі акумулятори накопичуються, так як вночі йде не таке велике споживання електроенергії, а вдень, коли це потрібно, вони цю енергію віддають. Тобто суть в тому, що вони накопичують в собі заряд по самому низькому тарифу, а потім віддають тоді, коли це дуже потрібно.
Кожен з напрямків стратегії розвитку зеленої енергетики вкрай важливий, кажуть харківські спеціалісти. Більше того, електроенергію в Харкові згодом планують виробляти ще й з біогазу, що отримуватимуть з полігонного сміття. Установки, все обладнання вже було готове ще 2 роки тому, та запуск пригальмувала повномасштабна війна. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків новини. Більше 4,5 мільйонів українських біженців перебувають в країнах Європи через війну, і їх кількість, згідно офіційної статистики, постійно збільшується. Так лише протягом 2023 року число вимушених біженців зросло на 320 тисяч. Найбільше українців прийняла Німеччина. Це майже третина від всіх громадян України, які виїхали. Другою в списку країн ЄС, які у себе прихистили українців, стала Польща. Поки ж Євросоюз продовжив статус захисту для українських біженців до березня 2025 року, але умови в певних країнах суттєво починають змінюватися. Десь пільги, десь фінансова допомога. До прикладу, в Польщі українці мають право на тимчасовий захист до 30 червня 2024 року.
До 30 червня діятимуть такі пільги для українців: право на отримання сімейної допомоги, вільний доступ до ринку праці, доступ до медичної допомоги, можливість вести бізнес.
Ірландія, що прийняла близько 110 тисяч українців, перегляне фінансові виплати. Так для тих біженців, які прибуватимуть з лютого, фінансова допомога зменшується. Тепер вимушені переселенці отримуватимуть на тиждень близько 39 євро замість 232. Проживати у житлі, що надає Ірландія безкоштовно, новоприбулим можна буде лише до 90 днів. Потім потрібно буде орендувати. У Норвегії теж виплати переглянуть і запровадять нові правила для українців.
Норвегія не надаватиме фінансову допомогу, якщо українці вирішать жити поза центром для біженців. Базові й додаткові пільги будуть залежати від тривалості проживання. Виплати під час ознайомчої програми для пар без дітей зменшать на 530 євро. На виплату при народженні дитини у 8200 євро матимуть право тільки ті біженці, які проживуть в Україні щонайменше 12 місяців. Проживання у притулках із тваринами буде неможливе.
У Чехії з 1 вересня 2024 року біженці матимуть право на безкоштовне проживання у гуманітарному житлі до 90 днів. Для отримання гуманітарних виплат, які передбачені для оплати житла та на харчування, треба буде вказувати всі доходи. Тим часом в Україні шукають можливості для повернення своїх громадян за кордону, але поки ніякої конкретики не придумали, окрім ключових пріоритетів.
Серед ключових пріоритетів – посилення ефективності координації між державними органами, міжнародними організаціями, фондами та структурами щодо забезпечення гендерного мейнстрімінгу та інклюзії у відновленні, підготовка законодавчих пропозицій щодо забезпечення гендерної рівності та інклюзії під час реалізації плану відновлення України, забезпечення гендерної рівності та інклюзії у відновленні тощо, зокрема через збір статистичної інформації.
Але урядовці вважають, що ті українці, які хотіли повернутися додому, зробили це минулого року. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Андрій Паколов, Харків новини.
Харків під постійними обстрілами. Гинуть люди, школярі вимушені навчатись у метро, зазначив Ігор Терехов в інтерв'ю іноземним журналістам. Бо діти мають отримати освіту. Тому у Харкові з огляду на безпекову ситуацію наразі будується підземне укриття, в якому розміститься школа. В ній зможуть навчатися ще 900 учнів. Такі підземні школи планують побудувати в кожному районі міста. Звісно ж, що це дуже високовартісний проект, наголосив мер.
Одна школа, яка сьогодні будується, орієнтовна вартість її буде десь приблизно 1,5 мільйона доларів. Це величезні кошти. У нас є проектна документація, яка розроблена і частково розробляється. Звісно, одразу ми не зможемо побудувати всі ці школи, тому наступний етап ми розуміємо, як ми будемо добудувати школу, і будемо step by step іти і рухатися в цьому напрямку, будувати.
Але неможливо всю життєдіяльність міста разом з мешканцями перенести під землю. Тож підземні школи – це не вирішення глобальної проблеми. РФ майже не щодня наносить нищівних ударів, каже Ігор Терехов. Тож питання номер один наразі – закрити небо над Харковом.
Основне завдання, звісно, залишається закрите небо над містом Харковом, бо ми бачимо, які руйнації є, які жертви є, тому нам потрібна сучасна система протиповітряної оборони, сучасна система антидронового захисту. І для нас це завдання номер один.
Ігор Терехов також зауважив, що це питання активно обговорює з українським урядом та західними партнерами.
Крім цього, хочу сказати, що Ми підтримуємо наших військових, які займаються протиповітряною обороною, виділяємо певні кошти для того, щоб у них були можливості. Але хочу сказати, що це наше спільне завдання і військових, і, звісно, уряду, і нас, як органам місцевого самоврядування, бо ми не можемо сьогодні залишатися без нічого. Я маю на увазі, що нічого не робити, не лобівати. Це дуже важливе питання сьогодні для всього населення нашого міста.
Журналісти поцікавились і думкою очільника Харкова щодо його бачення розвитку міста після війни. Чи стане Харків таким же квітучим, комфортним для проживання та економічно потужним мегаполісом?
Звісно, стане, бо сьогодні ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб вже мати план дій і генеральний план розвитку міста Харкова, який ми створюємо разом з нашими партнерами. Це фундація Лорда Нормана Фостера. І для нас це дуже важливо, бо це економічна модель розвитку міста, це архітектура міста, це виробництво, яке буде. Звісно, ми плануємо, що буде населення приблизно 2,5 мільйона людей у місті Харкові. Для нас це дуже важливо. Що стосується безпекової ситуації, після нашої перемоги, після того, як настане мир, ми будемо мати певні гарантії безпекової ситуації. Нема різниці щодо відстані від кордону з Російською Федерацією. Зовсім нема.
Наразі ж харків'яни вимушені жити в стані постійної загрози обстрілів, пристосовуватися до реалій, до війни, акцентував Ігор Терехов. Тому і діти навчаються під землею, і міські заходи відбуваються під землею, бо життя має продовжуватися, війна закінчиться і все повернеться на мирні рейки. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків новини.